Дітки, добрий день. Рада вас всіх бачити.
Добрий день.
Ви такі гарні сьогодні. Так.
Дякую.
У всіх гарний настрій, так, дітки?
Так.
Так. Малята, сьогодні 22 січня. День Соборності України. Соборність – це об'єднання всього українського народу. Наша країна єдина, соборна, непереможна, вільна і сильна. Ви згодні?
Так.
Так.
Так. Дітки, а де ми з вами живемо? Як називається наша країна?
Україна.
Україна.
Так, молодці, ми з вами живемо на Україні. А якщо ми з вами живемо на Україні, ми з вами хто?
Україна.
Україна.
Українці. Так, дітки, молодці. Якою мовою ми з вами розмовляємо?
Українською.
Українською.
Україна.
Так, дітки, молодці. Дітки, а давайте з вами пригадаємо державні символи України. Хто пригадає, які в нас є державні символи України? <clears throat> Катюшенька.
Прапор України.
Прапор, так. Якого кольору прапор?
Жовто з голубого.
Блакитно-жовтий. <clears throat> Що позначає кольори? Блакитний що позначає?
Небо.
Небо.
Так. А жовтий, Ірочка?
Пшеничка.
Так, молодці, дітки. А ще які символи ви знаєте, крім прапора?
Покажи.
Калина.
Державний герб, так, дітки? Тризуб. Так. А ще така є урочиста пісня. Як вона називається?
Ой.
Калина.
Як називається? Гімн України.
Калина.
І
Давайте разом скажемо гімн України.
Дітки, Ірочка, а як ми слухаємо гімн України?
Стоя.
Так, обов'язково, коли звучить гімн України, ми піднімаємось, так? Ручку ставимо на серце, кладемо і стоячи слухаємо. Так, дітки, молодці. А як називається країна, де ми з вами живемо, родились? Ви вже казали, Україна, а ще і Батьківщина.
Батьківщина.
Так, дітки, Батьківщина. Послухайте віршик про Батьківщину, і ми разом з вами його повторимо. Батьківщина – це рідна мова, це дотримане чесне слово, лан пшеничний і небо синє. Це твоя і моя Україна. Подобається?
Так.
Давайте разом з вами повторимо.
Так.
Давайте разом спробуємо. Батьківщина – це рідна мова.
Батьківщина це рідна мова.
Батьківщина – це рідна мова.
Молодці. Це дотримане чесне слово.
Це дотримане чесне
Так. Лан пшеничний і небо синє.
слово.
Лан.
Вічне і небо.
Так. Це твоя і моя Україна.
Це твоя і моя Україна.
Так, молодці, молодці. Так, дітки, а давайте з вами пригадаємо прислів'я про Україну. Які в нас є прислів'я про Україну? Давайте згадаємо. Любиш Україну, посади калину. Ось таке прислів'я. Давайте з вами повторимо. Любиш Україну,
Любиш Україну, посадиш калину.
посади калину. Так, молодці. Ще в нас є одне таке прислів'я. Без верби і калини немає України. Повторіть. Без верби
Без боротьби, без калини
і калини
нема України.
немає. Так, молодці. Кожному мила своя сторона. Давайте з вами повторимо прислів'я. Кожному мила
Весну.
Кожному мила своя сторона.
Кожному мала своя сторона.
Дітки, а як ви розумієте це прислів'я? Як ви розумієте, чому так кажуть, кожному мила своя сторона? Як ви гадаєте? Так. Дітки, мабуть, де ми з вами родились, так?
А, так, так.
Так.
Так. Де ми з вами зростаємо, де наші друзі, де наша родина, так? І нам тому мила наша сторона, так? От говорять, кожному мила своя сторона.
Сторона.
Так, дітки. А тепер <clears throat> до уваги давайте з вами поглянемо на екран. Сідайте зручненько, і ви мені допоможете. Так, так. Будете мені допомагати. Це буде Україна.
Буде Україна.
Так.
Це буде Україна.
Слухаємо уважно. Так. Кого ви бачите, дітки?
Козака і
Пісню.
Так, українку і українця, так? Так.
так.
Що вони роблять? Привітались з вами.
Так.
Так. У всіх людей одна святиня. Куди не глянь, де не спитай, нема без кореня рослини, а нас людей без чого?
Україна.
Без батьківщини, дітки. А що ви бачите на малюночку?
Серце жовто-блакитне.
Так, дітки, блакитно-жовте серденько ви бачите, молодці. Далі слухаємо. Символ нашої держави – це тризуб жовто-яскравий. Так, дітки, що ви бачите?
Зуб.
Куб.
Так, герб, да, дітки? Герб нашої країни.
Так.
Так.
Коли звучить він, всі встають, до серця руку прикладають, і вголос, і подумки співають, і Україну прославляють. Що це, дітки?
Гімн України.
Так, молодці, це гімн України, молодці.
Сім.
Синє небо, жовте жито. Цю святиню знають діти. Це ознака сили й слави української держави. Що це?
Флаг України.
Прапор України.
Пшениця.
Молодці, дітки, молодці. У вінку зеленолистім, у червоному намисті видивляється у воду на свою хорошу вроду. Що це?
Калина.
Калина, молодці, це калина, так, дітки. Сплелися у коло усі квіточки з поля, барвисті, душисті, в стрічках шовковистих і кличе в танок український
Вінок.
вінок. Так, дівчат, молодці, дітки. Так. Красивий щедрий рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься
Україна.
Україна. Так, молодці. Україна. Так, дітки, а які в нас українці? Вони які?
Гарні.
Гарні.
Сміливі.
Незламні, непереможні. Так, дітки, сильні.
Добрі.
Так, хоробрі.
Працьовиті.
І ще працьовиті. Вони сильні, незалежні. Так.
Непереможні.
Так. А ще відважні і хоробрі, так?
Так.
Так. Дітки, ви молодці. Вам сподобалось?
Так.
Так.
Так. Так. А тепер, дітки, ми з вами зробимо ось таку
Так.
аплікацію. Да, дітки?
Я не бачу.
Ти бачиш, да? Так, зараз, хвилиночку.
Так вже краще.
Так. Дітки, ми зробимо з вами ось таку аплікацію. Ви приготували серденьки?
Так.
Так.
Так. Будь ласка, давайте з вами, молодці. Беремо аркуш паперу, клей.
З другої сторони.
Я також разом з вами буду робити. Дітки, що ми робимо спочатку?
Ні, тут мало.
Беремо синє сердечко і намащуємо клеєм по контуру.
Не клей, клей
Дітки, ось так повинно вийти у вас.
посередині.
Дітки, поки ви вже зробили?
Так.
Так.
Покажіть, будь ласка.
Погано, мам.
Так. Молодці. Молодці. Так.
Проклей.
Тепер беремо жовте серденько. Теж намащуємо клеєм.
Не бейся.
Дітки, погляньте. Так. І приклеїмо.
Де Оксана?
Дітки, ось так.
Збоку.
Бери сердечко.
<laughs>
Так. Зробили?
Ні.
Так.
Так, молодці.
Трошки показуй.
Показывай.
Розумнички. Дуже гарно, Катюша, дуже гарно. Ірочка, Катюша, ось так потримайте, ми зробимо гарне фото.
Ну,
Молодці, дітки, молодці, дуже-дуже гарно. Ось така в нас з вами аплікація вийшла. Вам сподобалась, дітки?
Так.
Так. А скажіть, будь ласка, яке сьогодні свято? Що ми відмічаємо?
Соборності України.
День Соборності України.
Так, молодці. Сьогодні ми відмічаємо День Соборності України. Так, дітки, молодці. Вам сподобалось сьогодні на занятті?
Так.
Так.
А що саме вам сподобалось?
Мені сподобалось відгадувати загадки про
Так, про нашу Україну, так?
Україну.
Так. А ще що сподобалось? Ірочка, що тобі сподобалось? Що?
Слухайте про Україну.
Так. А прислів'я про Україну?
Сил святе.
Так, сподобалось, так, дітки? Тепер ви будете знати. Молодці. Наше заняття з вами закінчується. Я рада була вас бачити. Ви сьогодні були розумнички. До побачення, до зустрічі.
А віршик буду додавати колись.
Ти хочеш вірш вчити?
Катюша, Оксана Вікторівна може тобі вже розповісти віршика, і ти можеш вивчити, і Ірочка може вивчити, і надішлати мені фото-відео у вишиваночках, у віночках. Згодні? Зараз Оксана Вікторівна зачитає, а ваші матусі потім запишуть.
Згодні.
Слухайте уважно, дівчатка. Красивий, щедрий, рідний край. І мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Подобається?
Так.
Так.
Ось його вивчите, надішлете мені відео. Я буду дуже задоволена.
Добре.
Добре, я буду чекати. Так, і надсилайте фото робіт. Обов'язково. Я дуже-дуже-дуже чекаю. Так. Добре. На все добре. До побачення.
До побачення. Дякую за заняття.
І вам дякую.